А в мене щось починає, мабуть, захворювати горло, дере, першить. Дитина в мене захворіла, то, скоріш за все, від неї заразилася і тому сама починаю хворіти. Повірили, про що я? Ні. Дійсно, я починаю хворіти. Але чи в дитині моїй справа? Дивіться, пояснюю. Причому по секрету, тому що я ще не є викладачем А К М і вам трошечки привідкрию завісу і таємницю, як же все відбувається. Тож, в нас є негативне насіння хвороб, ну і різної лабуди, іншої не будемо про це. Зараз ми про хворобу. Так от, воно там собі стоїть, стоїть, в черзі стоїть, і коли виникають сприятливі обставини, воно бах і розкривається. Так, хвороба моєї дитини, яка, можливо, там зі школи щось принесла, якийсь вірус, то є така сприятлива обставина. Але чи захворіла я завдяки цьому? Ні. Щось я зробила раніше, не вберегла життя, не вберегла здоров'я, десь щось вже набакапорила. І тепер, коли настали ці самі сприятливі обставини, я маю захворювання горла. Ось так це працює. Тому, коли нам здається, що ми е, захворіли, бо ми промокли під дощем, або випили холодної води, або ще щось трапилося, ну, знаєте, це лише почтальйон нашої карми, але не сама причина того, що з нами трапилося.